Тискається серце від полю, і сльози рікою течуть, і знову новини із бою, солдатів у трунах весуть, і плаче знедолена ненька, за сином своїм молодим і згадує, як він маленьким. Ганяв по дахах голубів, як бігав купатись на річку, як яблука рвав у саду, молилась у темну нічку, за долю його молоду, молилась, чекала, боялась, та ось вже синочка везуть. І все, що я в неї, віддала, щоб в очі його зазирнуть, розправила стулені плечі і витерла гірко сльозу, бо за Україну рідненьку, Пав її син у бою. Стискається серце від болю, за неї і за Вкраїну і знову новини зі Сходу несуть вже нові домовини.